Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас двадцять п'яте травня двадцять третього року, і я тут, получається, наприкінці подвір'я. Ось ця сама-сама така довга клумбочка. Показую <laughs> вам спочатку кальквіції, і тут такий дельфініум. Це звичайний сіянець, але дуже-дуже він ніжний, такий тендітний, ніжно-ніжно-блакитний. Дуже гарний, високий, ну я не знаю, він більше, ніж півтора метра. Думаю, десь метр шістдесят п'ять він має. Дуже гарний. А щось мене там колить. Так, і позаду кольквіція пінк клоуд. А, тут вже клумба наприкінці, і машини їздять, тому буду перекрикувати. Подивіться, яка це красуня. Форма о, куща в неї не така, як, о, як зараз. В неї такі пагони, знаєте, вони, вона більше росте фонтаном, спадають. Справа в тому, що кущ доволі великий і поза минулого, вже поза минулого року пересаджували цей кущ, і він дуже довго хворів, тому я обрізала, обрізала постійно, щоб прижився. І тому форма тут зараз неправильна. Тобто зараз він вже прижився, все нормально, вже класне цвітіння, тому що в минулому році я навіть її не знімала, і ну, не було що знімати і фотографувати там таке. І вже ось, дивіться, пішли гілочки в бока, по бокам, так от вони будуть, бачите, звисати, і вже буде справжня форма, буде такий справжній вибух, фонтан. Мені дуже подобається цей кущик. Ще раз повторюсь, кольквіція пінк клоуд. Ай-яй-яй. Їздять, їздять, а подивіться, які гарні квіточки, вони настільки ніжні-ніжні. Зверху вони такого яскраво рожевого кольору, а серединка дуже така ніжна, і, і сіточка така якась жовта в серединочці. Ну, дуже класний сорт. Кущ. Так, я нюхала, <laughs> я думаю, чи пахне, чи ні. Я постійно забуваю чомусь. Мене питають постійно, а оцей кущик, а оцей кущик пахне. Я знаю, думаю, <laughs> я, я забуваю нюхати рослини, <laughs> чесно вам кажу. Я більше візуал. Подивилась, подивилась, ой, клас, і все.
Е, ні, не дуже то вона пахне. Ну, я не відчула аромату, не знаю, мене зараз так нежить трошечки. То, ну, якийсь такий ніжний, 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 ледве такий відчутний запах я відчула. Приємний. Але чи це він, чи ні, я не можу вам сказати. Тут просто одразу сусідська ділянка і росте, ростуть акації. Ось. Оце, бачите? І вони зараз так пахнуть, що вони перебивають всі запахи. З однієї сторони класно, приємно, але от, от, все те, що лізе до нас, це просто караул. Але ми милуємося своєю красою. Дуже гарна, дуже-дуже. Подивіться, яка вона рясна, яке рясне цвітіння. І це ж, ви подивіться, ще скільки бутонів не відкритих. Тобто це вона ще вся не відкрилась. Клас. Так. Йдемо далі. Я вам трошечки покажу, не буду о, всю цю клумбу показувати, тому що, по-перше, що, що е, бур'ян прорвали тільки ось оцей клаптик. Зараз вам покажу. Ой, ось, бачите? Там далі ліс, там далі нема що показувати. Оце ще не убрали траву, хай вона висихає, її потім легше прибрати. Там в клумбі вона лежить, тому я хочу вам показати саме цвітіння кальквіції і котовника. Але так по ходу також хочу показати бірючину варігатну. Ось ця з білою варігатністю. Але зверніть увагу, бачите, в неї такі, вона дала два пагони чисто зелених. Ось якщо у вас такі будуть з'являтись, друзі, на любій варігатній рослині, це не важливо, там бірючина чи на любій, коли з'являються ось такі видові, так сказати, да, пагони, їх треба видаляти обов'язково. Обов'язково видаляти. А так, красунечка, ой, я не знаю, я щось чую, такий в мене голос, в мене голос сідає. <laughs> Тільки ранок я тільки почала говорити, а в мене вже голос сів. Дуже дивно. Так, гарна. Я її теж не формувала тут, тому що е, пересаджувала, розсаджувала, і кущик в мене довелось, не довелось, <laughs> а змогла розділити на два. Тут вони і ростуть два. Ну, тепер можна буде от вже формувати.
Так, далі в мене ось така, такий бузочок, я забула, як називається. Там написано пам'яті Колєснікова. Так, дуже гарний сорт, прям дуже-дуже густо махрові, білі, чисто-чисто білі квіти. Мені подобається, я почала одразу, як посадила, формувати оце низ. Тепер треба мені знову ж таки обрізати і таке ось формую таким штамбіком. Мені подобається, і сорт подобається, і форма зараз подобається, все подобається, окрім отої Оленки, яка просто зжирає в хлам мої квіти. <laughs> Там десь всередині я змогла пофотографувати, були гарні квіти, вони туди не, не, добра, не добрались. Ну, тут, тут ще більш-менш, бачите? Клас. Дуже запашний і дуже гарний сорт. Прям дуже. Ну, це воно вже, звісно, відцвітає. Звісно. Звісно, відцвітає. Так, мені ще треба підстригти барбарис. Я не знаю, який це в мене сорт, не знаю. Дуже погано приживався в мене тут чубушник. Чубушник Yellow Hill. У мене два кущичка росте на подвір'ї, у мене їх було більше, але просили, дуже просили, я продала їх в продажу, зустріти дуже важко, ці сорта. А я собі, мені дуже пощастило, <laughs> я колись купила, <clears throat> розмножила, наживцювала і багато продавала, ну і собі, звісно, собі, собі, тому що мені дуже сподобався. Подивіться, який кущ, просто жах, просто жах. Треба ще підстригти, сформувати, але також, ну, вже доволі, бачите, великий дорослий кущ, пересаджувався сюди, сильно хворів, я прям хвилювалась за нього. Це мій живцьований, але слава Богу, прижився вже в цьому році і квітнути буде доволі так і непогано. Тому я задоволена, вже можна починати формувати його гарно. Листя, листя жовте в нього, ще так не, на, не набуло такої, такого відтінку, тобто воно змінюється, воно не стає зелене, але воно змінює колір, воно там якийсь період є, що прям яскраво-яскраво жовте, прям жовте-жовте, а якийсь період, ну, такого от лимонного кольору, але дуже гарного. Ну, а квіти — це просто щось, щось окрема тема, коли буде квітнути, я обов'язково буду знімати, тому що в нього квіти великі, махрові і дуже запашні, приємний запах, аромат.
Так, йдемо далі. Тут нема особо що знімати. Мої коти там в бур'янах що виробляють. Знову так бірючина. Бірючина вже з жовтою варігатністю. Також вже з'являються десь не десь зелені пагони. Треба їх обрізати. Ну і знову таки, це те, що я не встигла сформувати, обрізати навесні. Треба це все пообрізати. Я забула, як це називається. Це глід, глід якийсь там. Брала для стрижки саме в формі ніваки. Поки росте, таке щось незрозуміле, але колись буде гарно. Так, тут знову бірючина, це те, що я казала, що розділився кущик на, на двоє. Бірючина з білою варігатністю. І ось що я хотіла показати, це котовник. Котовник це карликовий, Волкер Слав. Сорт. Їздять, їздять, їздять. Сорт Волкер Слав. Він такий не дуже високий в порівнянні з іншими сортами. У мене кущі тут зараз розвалились, тому що тут бур'яни були вищі, ніж, <laughs> ніж ці <coughs> кущики. Взагалі-то мені дуже подобається сорт. Прям дуже. Він такий акуратненький, гарненький, ну прям, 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 прям прелість. А що я вам щось обманювала, оце казала, що це глід. Це не глід. Чи глід? Я не знаю, що це. <laughs> Неважливо. Все одно брала для щось, щоб стригти. Побачимо, що то таке. Тут завжди бджол тьма. Ну, сьогодні так трошечки прохолодно, вони не, не такі сьогодні активні. А так, то бджол тут я вам передати не можу скільки. У нас, до речі, сусід, якраз в нього пасіка, він тримає бджол, то вони всі тут в мене <laughs> пасуться. Дуже гарно. І там позаду, подивіться, цибулька. Це цибулька шніт оцей. Але так гарно вони. Зараз підійду з іншої сторони. А? Ура! Чуєте?
Моє жабеня. Жабеня, я не знаю. <laughs> Бабуся з мене сміється, каже, що якась дурна. <laughs> Я так радію, коли моя жабеня співає. Мені так подобається, я вам не передам. Так, ой, я це знімаю, відвернулася і не бачу, що я там пальцем тикаю. Ось, подивіться, як це гарно виглядає. Така собі сама ця цибулька тут у мене там, от тут, бачите, клумбочка з, з опунціями, і там в мене колись давно росла цибулька. Це я звідти її всю прибрала, вона десь тут насіялась, сама насіялась. Але подивіться, як це непогано і гарненько виглядає. Я хочу тут, щоб тут в мене були зарослі. Вам <laughs> бабуся в мене теж кричить, що тут, ти тут насадила таке, що і не пройдеш. Ну, я, я так і хочу, тому що в мене ця клумба, вона, я десь знімала відео, давно вже відео знімала, і навіть десь в позаминулому році, і розказувала, що саме ця клумба в мене буде виконувати, вона виконує в мене роль живої загорожі. Вона фонова у мене клумба, коли заходиш в двір, вона в мене фонова, і мені важливо цю клумбу засадити так, щоб тут прям всі рослинки були в спло, в сплошну посаджені. <laughs> Це вам розказую і по ходу дивлюсь, думаю, а що це таке? Я таке не садила. <laughs> Подивіться, вже щось насіялось, ну надо таке. Сосна. Сосна насіялася. <laughs> Чорті що. Тут Барбарис Марія, також вигляд нікудишній, ще треба його сформувати, але хоча б вже пообрізав чоловіка, просила, пообрізав сухі пагони. Великий кущ доволі, теж позаминулого року пересаджувався, довго, дуже довго приживався, хворів. Все-таки от такі великі кущі, вони, вони приживаються сто відсотків. Ну, це мої рослини, я їх тягаю з місця на місце, а <laughs> вам я не рекомендую такого робити, тому що, ну, це втрачається час. Краще, ну, у мене так вийшло, всі знають мою історію, як воно все було посаджено. Тепер я вимушена це все тягати з місця на, на місце, а вам все-таки <laughs> рекомендую підбирати місце одразу, місце посадки. І подивіться, тут поруч вже сіянець від, від Марії. Це вже від неї, там далі також сіянець, але він вже жовтенький, бачите? Буде жовтенький він. А тут зелене листя, Я теж десь знімала, розказувала, я, мабуть, якась не така, бо я просто, ну, обожнюю до крику зеленолисні барбариси. Я їх дуже люблю. Всі там ганяються за якимись там кольоровими, там жовтими, червоними. А я обожнюю зелені барбариси, тому що саме зелені барбариси восени, вони одні з самих, най-, ну, краще них не буває. Ось, і оцей барбарис, подивіться, в нього листя настільки крупне, що, ну, от в порівнянні, подивіться, в порівнянні. Я не знаю, чи видно так на камеру. Дуже, дуже, дуже крупне. Клас. Треба його десь знайти, йому треба десь достойне гарне місце, поки він маленький, легко переживеться, пересадити і спостерігати. Мені дуже цікаво, який він буде восени. Ну і в принципі, в принципі, то і все. Там далі ліс, ліс густий. Страшно, щоб вовк не, <laughs> не вискочив. Цей барбарис також, перес-, ну, це вже пересаджений минулої осені. І в мене тут, бачите, що знову, знову ж таки караул-карауліще. Тут я, ну, не втрималась, купила оці два кипарисовики. Навіщо я їх купила? Вони мені не подобаються. Це Red Star кипарисовики. А, ну, таке. І не було місця мені, де їх посадити, і на що я їх купила. І поки вони мені тут виростуть, буде пуста в мене пляма. Отже, треба їх десь пересадити в таке місце, де вони там можуть довго в мене рости, ну, на дорощування. А сюди восени я так і все-таки ризикну. Я ризикну і пересаджу сюди, ну, я, чоловік пересадить, він ще про це не знає, буде крику, <laughs> я вам скажу. Але так і треба пересадити ось цю калина фастігіата, горобина фастігіата, тому що, о, скажіть мені, піраканта, це в мене Orange Charmer чи Orange Glow, от не пам'ятаю точно. Піраканту пересадити набагато важче, ніж горобину. Хоча я дуже боюсь ризикувати, вже теж досить велике дерево, але вони тут, я не знаю, або якщо їх залишати тут разом, разом, то стригти піраканту, стригти безбожно, прям низ весь вистригати, виводити її якось наверх, ну, у мене тут так насаджено, або все ж таки пересадити. Буду думати, буду думати.
А так, або ще в мене є варіант о, цю е, пересадити. Ну, ми, бачите, мені тут все треба пересадити. От горобину я би пересадила, вона так і проситься на пересадку. Е, скумпія, це карликова е, скумпія. Забуваю постійно її назву. Така відома скумпія. Вона вже в мене пересаджувалась тисячі разів. І вона кожного разу вона тільки починає рости, тільки вона приживається, я знову її пересаджую. Ніяк не можу їй знайти місце. А тут якраз було б, ну, прям чудове місце для неї. Ну, чого я її сюди не посадила? Я просто не знаю. Ну, чого? Якесь таке. Ой, ну, так буває. Отже, друзі, щось буду ще там думати, щось десь пересаджувати. Тут о, в мене чубушник е, без назви. Я там купувала якийсь, е, не пам'ятаю, якийсь сортовий. А вийшов якийсь інший, то я вже не пам'ятаю який. Ну, але я чубушники люблю всі. Мені подобається, тому росте, скоро буде тут квітнути. Але я дивлюсь, що тут, господі, всередині і вишні, і тут, і он там вишні, і тут і кленик росте. Ну, не дивно, правда? Чому тут вишні, кленики? Ну, кленики то таке. Ну, кленики <laughs> теж. Не дивно, да? Ой, треба повиривати, щоб повикопувати. Тут постійна боротьба з цими клениками і вишнями. Постійна. Але мені дуже подобається, подивіться, як ще раз зверну вашу увагу, дуже подобається, як виглядає котовник і цибулька. Вони, бачите, зараз одночасно квітують і виглядає це дуже гарно. Там <laughs> валяється мій білик. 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 А муху, а там мухи ловлять. Він мене і не чує навіть. А тут у мене ще росте ось там, скажіть, імператор Ред Барон. Я її тут не обмежувала, вона в мене так і росте. Там далі також є кущики, її там ще, ще один бузок, я забула назву, він такий темно-бузькового кольору. Ріантус. Ось там. Ну, ось такий вигляд має початок чи кінець <laughs> цієї клумби. Далі буду показувати.
Звільняємося від бур'янів. Я не можу, поки не можу, тому що от недавно колишек там побачила, що колишек валяється, і мені ж треба терміново його встромити, а земля суха. У нас один раз дощ пройшов, я так раділа, але земля суха, сухісенька. Ну і я ж хотіла той колишек встромити ще й лівою рукою. Мені як стало погано, то я ледве додому дійшла, я думала, що впаду по дорозі. Не можна мені ще цього робити, напружувати руки, тому що це грудна клітина, а кістки ще не зрослись. Ну, буду терпіти. Тому хай вже мої рослиночки мене вибачають, я їх дуже-дуже люблю, вони це знають. Вони знають, як я до них поспішала, як я е, їхала і просила їх, <laughs> щоб вони мене дочекались. І обіцяла, що я повернуся, я свою обіцянку е, <laughs> виконала. Ну, порядочок я тут наведу. Наведу обов'язково. Буду здорова і все буде добре. Все, друзі, разом до перемоги. Обіймаю вас. Пока-пока.